Друзі, всім привіт! На дворі вже потроху холодає, тож сьогодні я хочу вас ознайомити з моїми книжковими планами на осінь. Я людина осінь, я обожнюю її, я люблю цей вайб, я люблю все, що пов'язано з осінню, книги, фільми, якісь рецепти. Я вже не дочекаюся, коли буду готувати сінабони, коли я буду готувати гарбузовий суп. Я просто все це обожнюю. Якщо ви також обожнюєте осінь, ставте лайки. Подивимося, скільки нас таких любителів осені. От, і ем, загалом я кожного року складаю свої книжкові плани на осінь. Тобто, якщо я можу, наприклад, пропустити літо, яке я не дуже полюбляю, то на осінь я завжди складаю плани і загалом я їх притримуюся. Дуже рідко буває, що я не прочитую ті книги, які я собі напланувала. Тож, сьогодні я вам покажу десять книжечок, які я напланувала на цю осінь. Ще раз, перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео і поділитися в коментарях вашими планами, що ви будете читати. Можливо, наші плани з вами в чомусь зійдуться. І перша книга, яку я вам покажу, це книга Грегорі Магуайра «Wicked».
Про цю книгу я мало що знаю, але знаю, що вона буде про злу відьму Заходу. Це, я так розумію, ретелінг на чарівника країни Оз. Я не читала цю історію, я не дивилася ні жодного фільму, ні старого, ні новий, що вийшов тогоріч з Аріану Гранде. От, а, і тут, а, мені здається, буде щось схоже на Малефісенту. Тобто це має бути якийсь ретелінг, але з сторони злодійки. І у мене є невеличке упередження з приводу цієї книги. Я не знаю, чи я можу її читати, якщо я не знаю чарівника країни Оз. Ну, тобто я взагалі там нікого не знаю, жодного персонажа. От у мене просто чистий лист в мозку з приводу цієї історії, от взагалі нічого я не знаю. От, тому буду читати, спробую, сподіваюся, що мені сподобається. Також прошу вас, можливо, хто з вас читав, напишіть, чи можу я її читати просто не знаючи ні бази, нічого. І чи вона мені сподобається, або, можливо, мені потрібно, я не знаю, там, почитати в Вікіпедії сюжет чарівника країни Оз і потім тільки починати цю книжечку. Наступною буде книга Алекс і Геро «Будинок Старлінгів». Це також буде фентезійна історія. Взагалі, я так глянула на мій список, у мене половина, майже половина книг – це фентезі. От, щоб не збрехати, шість книжок, навіть більше половина, шістдесят відсотків. А, і ця книга, я сподіваюся, що вона буде якоюсь такою містичною. А, тут з анотації зрозуміло, що тут буде якась дівчина, яка буде хотіти потрапити в цей будинок Старлінгів. А Старлінг – це, здається, авторка якогось там роману. І оцей такий якийсь химерний дім. От я сподіваюся на щось дуже містичне, можливо, навіть детективні якісь будуть нотки. От, загалом, я сподіваюся, що мені ця книга сподобається. Далі книга, яку я купила у розпродажу. От я досі не розумію, скажіть, будь ласка, можливо, хтось читав, цю книгу я придбала у ка ес де за п'ятдесят гривень. Чи тут сюжет <laughs> занадто поганий, чи, можливо, переклад. Я просто не розумію, чому п'ятдесят гривень за таку, здавалося б, прикольну книгу. А, і це Джим Ріо, Міро, господи, Джими, Джими, хто ж такий Джими?
Так, ну тут немає розшифрування імені автора, просто Т Ж М Міро. Звичайні монстри. Це суперобкладинка. Ось так от книга виглядає без неї. Тут якийсь круг намальований. Загалом я прочитала анотацію, і мені от прям дуже-дуже нагадує «Дім дивних дітей. Місце Псан». І ще до того, як я придбала цю книгу з розпродажу, я так глянула, в мене є ця серія книжок про дім дивних дітей, і я її так любила в підлітковому віці, і я так на неї глянула, думаю, о, треба перечитати, треба згадати цю історію. Я ще пам'ятаю, коли вийшла екранізація, це я вже була на першому або другому курсі, і ми з подружкою ходили прямо в, в кінотеатр, дивилися її, і я пам'ятаю, що це була така осінь, там був дощ, це все було дуже атмосферно і прикольно. От, і з цим от спогадом я хотіла перечитати саме «Дім дивних дітей», а, а тут справжні монстри, і анотація така дійсно дуже буде схожа. Тут якраз, що Чарлі Овід, він особливий підліток з тяжким життям. Він постійно потерпає від побоїв, але немає на тілі жодного шраму, бо організм здатен до швидкого самолікування. І він не один такий, тобто тут буде ще інші діти, які мають якісь такі надможливості, і от вони будуть жити в якомусь будинку, де підлітки там всі. Тобто щось схоже на цю книгу, щось мені відгукується з, з інститутом, мені подобається і та, і та історія, і я сподіваюся, що це буде захопливо і кльово. Тому буду читати цю книгу. Так, наступна книга на осінь, ті, хто дивилися мої прочитане, знають, що я зараз в процесі читання серії книг «Хроніки місяця». В прочитаному я вам розповідала про книгу «Скарлетт», про другу частину, і на осінь я собі взяла книгу «Крес». Це продовження, як я вже розказувала, третя частина, це буде ретелінг на Рапунцель. І тут також наші дві головні героїні з попередніх книжечок будуть разом з нею, деякі там сюжетні повороти. Загалом взагалі не буду вам навіть анотацію читати, бо буде дуже спойлерна. От. Сподіваюся, що вона мені також дуже сподобається, як і попередні книги. Загалом десь у якогось блогера, не знаю в кого, я бачила, що із всієї серії там оце прям дуже-дуже сильно подобається. І я сподіваюся, що також мені це сподобається. Ну і Вінтер, як я вже наголошувала, лишиться у мене на зиму. Ось так.
Так, наступний такий от цеглинчик. Це Патрік Ротфус і продовження його книги «Ім'я вітру», це друга частина «Страх мудреця». «Ім'я вітру» я вже прочитала роки е, два тому. Цю книгу я пам'ятаю, як зараз, придбала того року на Чорну п'ятницю, тому що у ка ес де були дуже класні знижки, і я розумію, що на цю книгу от більшої знижки вже не буде. Здається, з тридцятивідсотковою я її взяла. Навіть попереднього не того року, а позаминулого року. От, і я її купила, я розуміла, що от дешевше вже не буде ніколи. Е, і вона лежить у мене, і тепер я хочу її прочитати. Е, я сподіваюся, що вона мені сподобається, як і перша частина, а, тому що, не знаю, можливо, зараз полетять якісь е, камінці в мене або ще щось. Мені Патрік Ротфус чомусь більше заходить, аніж Аберкромбі з його першим законом. Я поки що у Аберкромбі прочитала дві книги першого закону, мені залишилася фінальна, третя частина, яку, я сподіваюся, уже ось-ось я почну читати, встигну ще до кінця літа її прочитати. І вона якби закриє всі мої питання по взагалі світу першого закону. Але поки що, на даний момент, мені Патрік Ротфус і його «Ім'я вітру» подобається більше. От, і сподіваюся, що «Страх мудреця» е, також мені сподобається. Е, загалом я хочу взагалі е, поринути в цю історію, е, як Гаррі Поттер поринув у щоденник Тома Редла, тобто його туди засосало всередину. От я хочу туди провалитися в цю історію і там знаходитися, щоб взагалі зникнути з цього світу і бути в тому світі. Я люблю такі книги, які вміють це робити, і сподіваюся, що Ротфус з цим мені допоможе. Далі книга буде, <laughs> яка перекочовує з моїх минулорічних осінніх планів. Це, напевно, одна або дві, які я не виконала. Це книга Ендрю Нейдермана «Адвокат диявола». Я знаю, що є культова екранізація з Кіану Рівзом, але не дивлюсь її, тому що планую читати книгу. І я планувала її минулого року, щось не склалося. Загалом я її придбала ще, коли вона вперше вийшла в видавництво ка ес де у серії «Культріт», тобто, а це вже так років три пройшло. І вона в мене лежить, лежить, лежить. Ніяк її не можу взяти, все хочу в якісь її атмосферні читання, я розумію, що це лише на осінь може таке бути. І от цього, цієї осені я вирішила, що все ж таки пора її прочитати. Загалом нічого не знаю про цю книгу. Ну, по, по, судячи по назві, я хочу щось схоже На «Спокуту сатани» Марії Корелі, але я думаю, що це буде трошечки не так, але головна якась думка, мені здається, буде прослідковуватися і так, і так, тому що того року я читала якраз «Спокуту сатани», яка мені дуже сподобалася, от, і сподіваюся, що ця історія також мені сподобається. Так, наступна книга – це Ніка Горнбі, книга «Фанат». А також восени мені не тільки хочеться читати якісь фентезійні історії чи детективні історії, а історії вайбові. А, загалом з цим дуже гарно справляється Муракамі, з його описом, як іде дощ, якийсь там головний герой чи другорядний заходить в якесь кафе, замовляє каву, сидить, п'є цю каву, на фоні грає якась музика, це завжди майже джаз, цей герой викурює цигарку. Тобто оці всі такі плавні, класні, розмірені описи мені дуже подобаються. І в такі от дощові дні я хочу читати таке, і мені здається, що ця книга «Фанат», вона буде просякнута цією атмосферою а, музики. А, я знаю, прочитала тут, що є декілька екранізацій, хоча я за жодну не чула ніколи, навіть от тут є екранізація Зої Кравіц. Перший раз таке чую. От, і тут якраз буде Лондон, про власника музичної крамниці. Мені здається, ну, атмосферніше вже не придумаєш. А, тому сподіваюся, що також ця книга от прям влучить, і мені загалом буде з нею дуже комфортно і прикольно. Наступна книга – це збірка, насправді, це збірка готичних таких новел, оповідань, яка називається «Жінка зі сну». Я вже починала, не знаю, вам видно тут закладинку мою чи ні, і прочитала новели, зараз скажу до якої, до «Бібліотечне вікно». Тобто тут уже декілька я прочитала, зараз подивимось, вам скажу, що я тут читала. Я читала тут «Несамовитий дім» Булвера Літтона, Лефаню «Привид місіс Кровел», Вилки Колінса «Жінка зі сну», «Останній будинок на вулиці С», Крейка. Я не скажу, от що тут якісь лячні історії, вони трохи бувають моментами кріпові, але ну, це, напевно, було лячно тоді, коли це писалося. От зараз, ну так собі. Можливо, я ще не натрапила на оповідання, яке мені тут сподобається. От. Буду цю книгу читати в проміжках між читанням основних цих книжок. От, тому також буду надихатися атмосферою, і мені дуже подобається це видання, видання Абаби Галамаги. Я знаю, що багато людей цю обкладинку захейтили, тому що тут ем, штучний інтелект робив її, але, ну, come on, guys. Яка різниця, хто зробив цю обкладинку, чи ілюстратор, чи штучний інтелект. Якщо книга виглядає ось так кльово, то чому б і ні? Мені здається, нехай штучний інтелект отак, аніж обкладинки Конана у видавництві Фоліо намальовані ілюстратором, ви гляньте тільки на них, це просто жах якийсь. От, тому я тут не проти штучного інтелекту ні разу, мені дуже подобається це видання. Завжди, от як тільки починається вересень, з першого вересня я люблю читати якісь класичні історії. Того року я читала Шарлотту Бронте, поза минулого року я читала, здається, Мідлмарч, Джордж Еліот. Ну, тобто я беру якусь таку історію класичну і читаю, і мені це подобається. І цього року я посиділа, подумала, що ще буду таке класичне читати восени. І нещодавно разом з Улісом мені при... я замовила книжечку Сельму Лагерльоф «Сагу про Єсту Берлінга». Ось така книга. Загалом з анотації я прочитала, що це якби збір окремі новели, але об'єднані якось сюжетно, якщо не помиляюся. Да, окремі новели, але вони якось всі в одному ем, амплуа, можна сказати. І е, чим мене підкорила тут ця анотація, що тут будуть явища природи, мертві речі, пройняті духом поезії, і все це е, подане з тихою урочистістю. Ну, типу, реально буде щось прикольне. І тут написано, що весь твір, як казав про нього Томас Ман, справляє враження казки під арфу. От. Тому дуже мене зацікавила ця історія, буду читати. Так, і ще одна книга, якої, на жаль, поки що у мене немає в папері, але вона до мене прийде, і я сподіваюся, як обіцяє видавництво якраз з початком вересня. Це книга Роберта Гелбрейта, продовження циклу про Корморана Страйка, і вона називається «Людина з клеймом». Я, звісно ж, звісно ж, оформила передпродаж. Там обіцяли також, що буде якийсь подарунок для людей, хто оформив передпродаж. Ну, я розумію, що це може бути закладинка. Ну, що ще може ка ем Books зробити? Не знаю. Ну, точно ніякі не чашки. Ну, тобто, я думаю, що це буде закладинка, а там подивимося. От, і я дуже чекаю цю книгу і навіть хочу зняти влог, як я її буду читати, типу читацького щоденника.
щось буде. От, я сподіваюся, що з друкарнею і все буде, з друкарнею, з видавництвом взагалі, з усім на світі все буде гаразд. Вона приїде до мене от якраз з початком вересня, і буду її читати. Я вже чекаю дуже-дуже сильно. Тому «Людина з клеймом», це прям, от вона приїде, і я її відразу буду читати. Я покину те, що читаю зараз, і буду читати її. От. І за ще одну книгу я хочу вам сказати, але так скажу по скриптум, тому що вона в мене буде кочувати з, взагалі з літа на осінь, можливо, на зиму, не знаю, як я справлюся. І це книжечка Джеймса Джойса «Уліс». От, я вже дійшла, зараз скажу, здається, до шостого епізоду, але це не точно, так, це точно, до шостого епізоду. Ну, звісно, що цю книгу не прочитаєш за один раз, можливо, не за один місяць, можливо, не за один рік навіть. Але я не хочу її якби кидати. Я буду, ну, прочитувати там по декілька глав, декілька епізодів, але так розмірено, дуже вдумчиво, не хочеться перенасититися цією книгою. От тому, читаючи основні мої книжкові плани, я буду також ще почитувати Уліса. От, е, і сподіваюся якраз, що за осінь я його завершу. Ну, я хочу його завершити, але не буду над собою силкуватися, а, якось пришвидшуватися спеціально, щоб просто там поставити галочку, що я його прочитала. Ні. Якщо я буду адекватно розуміти, що я не встигаю, то нічого страшного, ця книга перейде і у плани, ну не плани, а продовження прочитаного, ну, читання на зиму. Ну, ви зрозуміли, що я мала на увазі. На цьому ми будемо з вами завершувати. Пишіть, будь ласка, які книги вам сподобалися. Можливо, ми з вами будемо а, разом читати якусь книжечку. Якщо це так, переходьте, будь ласка, в телеграм мій канал, напишіть. Можливо, ми з вами потім а, поспілкуємося якось, пересічемося думками з приводу цих книжок. Ось, пишіть, які у вас книжкові плани. Мені завжди це цікаво дізнаватися, взагалі спілкуватися, тому не соромтеся, будь ласка. Також не забудьте поставити лайк цьому відео а, і підписатися на канал. Як я вже кажу з відео в відео, вам це взагалі нічого не варто, а мені дуже допоможе і дуже мене підтримує. От, зустрінемося з вами вже в наступному відео. А, і це для тих, хто додивлюється мої відео до кінця. Наступне відео у нас з вами буде а, також атмосферне, також осіннє. Я буду вам радити свої найкращі осінні книги, те, що я рекомендую прочитати. Там будуть різні і детективи, і якісь хорорні історії, тобто те, що я вже читала попередніх... Ой, Господи, як сказати, попередніх осінях? Ні, так не можна. У попередній осіні. Осіні, що були попереду. Не знаю, придумайте самі, як то дописати. Не знаю, загалом буду вам рекомендувати історії, які я дуже полюбила, ті, що підпали в атмосферу осінню. От. Тому ті, хто додивляється моє відео до кінця, це вам отакий спойлер. Чекайте і зустрінемося у наступному відео. Всім пока!